Підозра аргументована. Головний прокурор Волинської області прокоментував справу, у якій фігурує колишній заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Андрій Ярмольський. Нагадаємо, останнього підозрюють у розтраті гуманітарної допомоги. Хоча стаття серйозна, Ярмольський наразі почуває себе, очевидно, не гірше, ніж до відкриття кримінальної справи. Попри статус підозрюваного і призовний вік, він насолоджується катанням на дорогих мотоциклах і навіть виїжджає за кордон.
На сьогоднішній момент дане кримінальне провадження на правоохоронних органах Волинської області не розслідується, оскільки у ньому змінена підслідність і на даний час воно перебуває в центральному апараті ДБР. Там оголошена підозра мною безпосередньо за статтею 332 366 Кримінального кодексу України. Я вважаю, що підозра аргументована, вона ґрунтується на тих доказах, які здобули в ході досудового розслідування.